Не путаємо, дві моделі ліжка відрізняються між собою. Ця модель ліжка з дуба метр шістдесят на два двохспальне, і воно коштує двадцять дев'ять тисяч гривень. А таке саме, ви зараз побачите, тільки трошки різьба інша, і там, де більше дуба, то воно коштує дорожче. Ви зараз побачите пару секунд. А оце ліжко, то вже інша модель, воно коштує сорок п'ять тисяч гривень. Щоб ви тепер розуміли, є дві моделі ліжка по кольорі однакові, з фіолетовою патиною, і то, і то з дуба, просто одне дорожче, друге дешевше. Можна так само зробити розмір метр вісімдесят на два, два на два, метр сорок на два і підібрати комод, шафу, тумбочки. Так що думайте, і матрас так само я підберу.